Майстеркласи, екскурсії та оздоровлення. Шестеро дітей загиблих військових на п'ять днів поїхали у Карпати. Це третій захід обласного проєкту «Турбота про родину Героя». Більше розкаже наш Андрій Попович.
На шістьох дітей та їхніх матерів вже чекають у Косові та Поляниці.
Я є діючий військовослужбовець, весь час майже на роботі. Захотілося поїхати з дітьми десь відпочити, щоб більше побути часу з ними, щоб діти побули на гірському свіжому повітрі. Хочемо на свіже повітря відпочити, щоб дітки трошки забули про якісь турботи.
Ми звикли їздити взагалі гори. От це така асоціація з Любомиром, бо він дуже любив гори. І ми дружили сім'ями, так само мій чоловік, у мене військовослужбовець. І ми разом, подорожі наші були, це завжди гори. І от така асоціація з ним, і трішки мені так не по собі, якщо чесно. Знаєте, самі найкращі погади – це про нашого Любомира. Він був чудовою людиною.
Кілька днів у Карпатах, обіцяють організатори, діти проведуть з користю.
Ми живемо дуже важкий час, і кожен робить все можливе в своїх силах. І, як на мене, це не є там щось дуже якось дуже велике, що ми робимо. Просто хочемо, щоб сім'ям, дружини чуть-чуть, можливо, перезавантажилися, якось поміняли картинку. Я думаю, що за цей період вони вдосталь там якось набудуться, награються, перезавантажуються.
Це вже третя поїздка сімей загиблих військових на відпочинок в Карпати в межах цього проєкту.
Зараз особливо активно звертаються до мене матері, звертаються бабусі, пишуть приватне повідомлення, а ще є місце, а ще є можливість. То хочу сказати, для всіх є місце. Ця програма постійно діюча, вона буде протягом цілого літа. Якщо є потреба, осінь буде, і якщо далі буде така потреба, вона буде діяти, буде продовжуватися, щоб ми могли турбуватися і постійно дбати про родини наших загиблих.
Наразі ведуться переговори з європейськими партнерами, аби розширити проєкт і діти загиблих героїв змогли відпочити за кордоном.